О 10:30 муніципальні поліцейські вийшли інспектувати вулиці Волошина та Корзо. У першому закладі завідувач сектору елементів благоустрою та демонтажу Андріан Курило залишив повідомлення для підприємця. На місці його не було, сказала працівниця, яка не представилася.
Це я дав повідомлення, що якщо він не з'явиться і не буде не вчиняти ніяких дій, його вивіска буде подана на демонтаж.
А припис ви нагадайте, будь ласка, коли?
9 листопада був складений.
Таке ж повідомлення Андріан Курило залишив підприємцю у магазині одягу, там власника теж не було. Після пішов у взуттєвий магазин та аптеку, де, за словами Андріана Курила, технічні паспорти є, але їх не надали й не поставили в куток споживача.
Не один із чотирьох об'єктів техпаспорт ми не побачили. Так як у нас є в базі два із цих об'єктів, я знаю, що у двох технічні паспорти є і діючі. У двох технічні паспорти у першого об'єкта техпаспорт був відсутній, там був виписаний припис. Термін дії припису збіг. Ми йому дали п'ятиденний термін звернутися до нас. Якщо не звернеться і не буде неможливість скласти на нього протокол, значить його вивіска буде подана на демонтаж.
Щоб отримати дозвіл на вивіску, підприємці мають звернутися в ЦНАП. За словами головного архітектора міста Олега Боршовського, магазин, наприклад, має мати не більше двох вивісок.
Має бути технічний паспорт вивіски, який погоджується відповідно до даного порядку в архітектурі. Якщо в центральній частині, воно ще проходить через орган охорони культурної спадщини. Якщо коротенько говорити про центральну частину міста, там є певні вимоги щодо освітлення вивіски, що заборонено. Сама площа вивіски має не перевищувати 0,5 квадратних метра. І сама гама кольорів, щоб вона вписувалася в саме середовище архітектури. За тиждень ми розглянули біля 100 паспортів, відмови були біля 30.
Адмінкомісія, за словами Андріана Курила, визначає суму штрафу для підприємця. Мінімальна – 850 гривень, максимальна – 1700. З 8 грудня 9 підприємців демонтували вивіски на своїх закладах. Ірина Олах, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.